І так, зараз у нас в прямому ефірі лот номер 3, джинси жіночі середніх та великих розмірів. Ось навіть новенькі зустрічаються. Ціна за 1 кілограм становить 2,6 долара. Сьогодні ще показуємо джинси жіночі середніх великих розмірів і будуть ще сьогодні купальнички по 1 долару за кілограм. Перед цим знімали штани спортивні, матеріал еластик, жилеточки сьогодні у нас були, сукні. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, хто ще не встиг у нас придбати джинси жіночі, середні та великі розміри. Зустрічаються стрейчеві в достатній кількості. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день становить всього-навсього 2711 гривень за 25 кілограмів. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, хто ще в нас не встиг придбати дану позицію, замовляємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Солнце
Вартість такого лоту всього-навсього 2711 гривень. Як бачите, розмірний ряд іде дуже хороші розміри, середні та великі. І перший сорт. За перший сорт лише 2,6 доларів за кілограм.
Я забыл, что ты мне сказала за сколько мне сказала? Два или
А мішечок іде стандартної ваги 25 кілограмів.
да?
Тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих.
Ты
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Что-то дает. Ну, это прикачал, блядь, жалоба на
І так, друзі, хто ще в нас не встиг придбати, джинси жіночі, перший сорт в хорошому стані, середніх та великих розмірів. Забираємо лот номер 3. Попередні два ще також вільні. Вони огляди є вже в нас в групі Viber. Можете перейти, передивитися та здійснити замовлення. Так, третій мішечок, джинси жіночі, перший сорт в хорошому стані. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день становить 2711 гривень за 25 кілограмів. Відправляємо посилочки щоденно в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні ми і відправимо. Тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих.
Дякую всім за увагу. З вами була текстильна група кавлатекс і три мішечка джинсів я вже презентував. Зараз викладу огляд цього лоту і будемо продовжувати далі.